Пропоную вам іще один варіант заправки для весіннього салату. Будь ласка, подивіться всі відео, я дуже вас прошу. Я дуже старалася зробити красиве і цікаве відео. До речі, напишіть, я тут використовую нові всякі штучки, чи цікаво вам, чи ні. І також я оце ж хвастаюсь, в мене така орхідейка розцвіла. Я використовувала капусту молоду, а також в мене морква, я отак начистила її теркою для овочів. А ще я купила отаку штуку, <laughs> не знаю, як там вона називається, для овочів. Оце я перший раз її використовувала. Ну, треба обережно її користуватися. Класна штука, буду ще там, в мене є плани на неї, будемо готувати ще з нею. А також зелень, яка у вас під рукою. І обов'язково я використовую запашну класну домашню олійку. А також два види в мене гірчиці і мед. Під відео буде опис і кількість інгредієнтів. Будь ласка, заходьте, дивіться. А також я вас запрошую до себе на канал Вікторія Киба готувати смачно легко в Ютубі. А також, будь ласка, заходьте до мене в YouTube, ой, в TikTok. Там профіль мій називається Вікторія Киба. А тут мені показалося, що олійки мало, я ще додала олійку. Ось. І підписуйтесь, будь ласка, ставте лайки, залишайте коментарі. Дуже хочу з вами спілкуватися, і мені це подобається. Для того, щоб був такий салатик гармонічний, я завжди трошечки мну капусту, трошечки мну, для того, щоб вона легше її було споживати. Ну і все, складаємо всі інгредієнти. А, і в мене ще кунжут. Кунжут – це моя любов. Ще я забула мак додати. Що мак хотілося додати, але забула. Кунжут я промила і підсмажила на сковородці. Обов'язково так робіть, тоді смачніше. От бачите, який красивий получився салат. А також я робила м'ясо по-французьки на сковорідці, грудка, філе куряче. Теж в мене вже є відео, я тут додам. А в Тіктоці ви зайдіть до мене в профілі, ви там знайдете. Я недавно це відео виклала. Оця грудка філе. Дуже-дуже смачно. Вона, до речі, без майонезу, без сметани, соковитості додали печериці. Я вас дуже люблю і чекаю в себе.